Безкоштовне харчування. Із листопада цього року учні молодших класів у Коломийській громаді обідають за бюджетні кошти. На ці потреби для Коломийської громади виділили п'ять мільйонів сто тисяч гривень державної субвенції. Ще півтора мільйони – кошти із місцевої скарбниці. Загалом безкоштовними гарячими обідами тепер забезпечені близько трьох тисяч дітей. Як змінилась система харчування за цей місяць, цікавились мої колеги.
Марія Козоріс – керівниця шкільної їдальні у Коломийському ліцеї номер чотири імені Сергія Лисенка. Тут працює із перших днів заснування закладу тридцять сім років. Сьогодні разом із пані Марією ще п'ятеро кухарів та помічників з досвіта порається на кухні, адже за останній місяць роботи побільшало.
Приходимо і на п'яту годину, приходимо і на шосту годину, залежно, як вимикають світло. Як вимикають світло, мусимо йти швидше, щоб встигнути. Картопля запечена, і крильця готуємо, і тівтєлі, і котлетка, і нагисти, і гуляш.
Загалом усе смачне та поживне для дітей, дотримуючись вимог і стандартів, та й зважають на смаки школярів, які вже добре вивчили.
Найдужче так і люблять макарон, котлетка, картопелька, рибні котлетки так собі.
Збільшення навантаження для працівників зумовлено нововведенням – безкоштовним харчуванням для учнів початкових класів. Із листопада цього року усі діти із першого до четвертого класу включно забезпечені безкоштовними обідами. Також діти пільгових категорій, які вчаться у старшій школі, харчуються безкоштовно. Щодень це понад чотириста обідів для четвертого ліцею, ділиться Уляна Колодійчук, заступниця директора Коломийського четвертого ліцею.
Ми справляємося з цим, багато дітей, але ми забезпечуємо гарячим, безкоштовним харчуванням. Діти задоволені, батьки задоволені. Якщо їло сто дітей, то тепер їсть чотириста дітей, і всі з радістю харчуються. Проблем немає, все вчасно надходить, забезпечується харчування, привіз продуктів, все вчасно і все, все добре з цим.
Досить чимало дітей початкової школи харчувались за батьківські кошти, дехто приносив із дому перекуси. Тепер усі залюбки харчуються в їдальні, ділиться спостереженнями вчителька початкових класів Оксана Ватрич.
Те, що для батьків воно полегшення сто відсотків, бо все ж таки фінансування воно своє дає. І, звичайно, що дітки хочуть харчуватися, бо бачу, що люблять, полюбляють і на перервах бігти, і перед уроками вже пробігають у їдальню, чи щось є у них. Тому я вважаю, що все ж таки ось це харчування для всіх дітей безкоштовно, воно все важливе.
Олександра навчається в третьому класі. Дівчинка каже, у їдальні готують дуже смачно, особливо їй подобається ласувати сирниками. Та й загалом є страви на будь-який смак.
Тепленьку гречку, макарони, картопельку. Е, Не обходиться без салатів. Можу дати капуст, е, салат з капусти, буряк. Завжди дають десерти, якесь яблучко можуть дати.
Апельсин, мандарин, банан, грушу.
Таким безкоштовним гарячим харчуванням щоденно забезпечені учні молодших класів усіх закладів освіти Коломийської громади. Загалом це майже три тисячі дітей, ділиться Марія Козловська, керівниця управління освіти Коломийської міської ради. На це громада отримала субвенцію із держбюджету п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Ще півтора мільйони гривень – це кошти із місцевого бюджету.
Субвенцію отримало місто, наша частина додана, і управління освіти виплачує ці кошти підприємцям, які проводять у нас цю діяльність. У нас всі ліцеї на даний час на аутсорсингу, і всі діти харчуються силами підприємців. Ми тільки оплачуємо за готові порції. Ціна порції для початкових класів сорок гривень. Ціну порції ми не змінювали, адже у нас так на теренах нашої області була вже змінена ціна, вона менш-більш відповідала, і ми вирішили її не піднімати.
Марія Козловська продовжує, якість харчування не погіршилась, адже підприємці отримують такі ж кошти, які отримували за порцію, лише не від батьків, а з бюджету.
Зразу було якось так аж лячно, тому що ми не знали, чи будуть забезпечені посудом, чи вистачить нам, чи вистачить навіть підприємцям кастрюлі, посуду, щоб приготувати це їсти, адже ми знаємо, що не всі діти ходили їсти за гроші. Ну, а тепер, звичайно, всі діти, які є в школі на той день, у початкових класів, йдуть у школу їсти. Чи вплинуло це на якість харчування? Та не вплинуло. Діти мають вибір, їжа у нас смачна, завжди тепла, свіжо приготовлена і на якість, адже ціна не змінилася, якість так само не змінилася.
Забезпечення безкоштовними обідами для учнів початкової школи буде і у наступному році, продовжує Марія Козловська.
На наступний календарний рік уже є закладене це у субвенцію, а якщо субвенцію є, ми теж заклали у наше фінансування. І планується, що наступний календарний рік діти теж будуть харчуватися безкоштовно. Говориться, що на наступний рік, можливо, і таке буде, що будуть усі учні харчуватися безкоштовно. Якщо держава дасть субвенцію, міська рада готова дати співфінансування.
До слова, на забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів у всіх українських школах з держбюджету виділили два мільярди гривень. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.